Друзі, я хочу поділитися рецептом тушоної качиної грудки. Треба грудку порізати зі сторони шкіри і зробити надрізи квадратиками. Таким чином, при смаженні вийде багато зайвого жиру. Потім посолити, поперчити і скласти в пательню. Пательня холодна. З другої сторони посипати сіллю і посипати перчиком. Більше нічого не треба. І включити вогонь. Треба ще накрити кришкою, щоб воно смажилось хвилин 20. Зменшимо вогонь і перевертаємо качину грудку на другий бік. І ще смажимо 20 хвилин. Качина грудка готова. Вона приблизно смажилась у нас 40 хвилин. Але вона залежить смаження від віку качки. Чим молодша качка, тим швидше вона смажить. Готову качину грудку порізати на невеличкі шматки і їсти. М'ясо вийшло дуже смачне, ароматне і доповнить любу страву.